Мої вітання, шановне <clears throat> товариство. Сьогодні ганяємо з їжаками по картоплі. Картопля саджена 20 квітня. Дуже сухо у нас, друзі. Вже картоплі починають вилізати, бачите? Вже сходить місцями картопля тут, тут. Сьогодні вночі пройшов дощ. Тривалий час у нас було дуже сухо. Ну, але я до обіда не встиг тої роботи зробити, тому що я робив муфтощеплення. Поки поставив лапки, поки відрегулював, приїхав вже десь година третя і самі бачите. Ну, але як би там не було, грудку трошки розбиваю. Давайте для прикладу тут, бачите? Я думав, думав, але вирішив поганяти їжаками. Бачите, тут вже яке зілля. А хто його знає, коли той дощ буде. Тому поїздив, трошки груди подушив. Осталося ще зробити один круг. Ну а там вже далі будемо чекати, друзі. Картопля вже вилізе. А коли вилізе картопля, я вже тоді не зможу ось такими своїми їжачками по гребінці йти. Ще поки малесенька картопля, то вона не шкодить. Я вам показував, бачили? О, такі. О. Ну що, я погнав, друзі.